Вітаю вас, любі діти, на уроці «Я досліджую світ». Повторимо вивчене з теми «Я досліджую рослини». Сьогодні ми пригадаємо з вами вже вивчений раніше матеріал про рослини. Що ви пам'ятаєте про рослини? В Україні росте багато рослин. Більшість із них квіткові. Це рослини, у яких утворюється квітка та плід з насінням. Пригадаємо назви органів рослин. Корінь, стебло, листя, квітка та плід з насінням. На які групи поділяються всі рослини? Чим відрізняються дерева, кущі і трав'янисті рослини? Пригадай, переглянувши наступне відео.
Рослин в природі велика кількість. Усі вони не схожі одна на одну. Рослини поділяють на дерева, кущі, трав'янисті рослини. Чим дерева відрізняються від інших рослин? У дерев є один великий стовбур, вкритий корою, від якого ростуть віти. Береза, каштан, дуб, сосна, ялинка, яблуня, груша. Чим кущ відрізняється від дерева? У куща кілька досить тонких здерев'янілих стебел. Калина, бузок, малина, смородина, шипшина.
Чим трав'янисті рослини відрізняються від дерев і кущів? У трав'янистих рослин або трав стебла м'які, соковиті. Кульбаба, нарцис, ромашка, волошки, тюльпани.
Корінь, стебло, листя, квітка та плід з насінням – це органи рослин, які мають всі квіткові рослини. Поглянемо на стебло кожної рослини. Порівняємо їх. Чим вони відрізняються? У дерев товсте дерев'янисте стебло, називають його стовбуром. У кущів багато тонких дерев'янистих стебел, а у трав'янистих рослин стебло зелене, соковите та м'яке. Також дерева, кущі і трав'янисті рослини відрізняються своєю висотою. Дерева будуть найвищими рослинами, кущі – це рослини середньої висоти, і трав'янисті рослини будуть найнижчими. Дерева і кущі є хвойні і листяні. У хвойних рослин вузький листок – це хвоїнка, у листяних – широкий листок. У хвойних рослин є шишки, у листяних – квітки та плоди. У більшості хвойних дерев і кущів листочки хвоїнки залишаються на гілках зеленими. Тому хвойні дерева і кущі називають вічно зеленими. То чим схожі і чим відрізняються органи хвойних і листяних дерев? Корінь та стебло мають і хвойні, і листяні дерева. У хвойних дерев листочки хвоїнки, а у листяних звичайні широкі листочки. Квітку та плід з насінням мають тільки листяні дерева, а от шишку з насінням мають лише хвойні.
Рослини є дикорослі і культурні. Дикорослі рослини ростуть у лісах, степах, пустелях. Культурні рослини людина вирощує в полях, садах та на клумбах. Людина використовує культурні рослини для їжі, виготовлення потрібних речей, вигодовування худоби тощо. Назвемо рослини, які ростуть у саду та на городі. Капуста, соняшник та помідор – це рослини, які ростуть на городі. Їх людина вирощує для своїх потреб. Отже, ці рослини культурні. Проліска та дуб – це рослини, які можуть рости у саду. А ми знаємо, що у саду, окрім плодових дерев та кущів, також можуть рости рослини, які не висаджували люди. Отже, проліска і дуб – це рослини, які не потребують догляду людини. Вони дикорослі. Які ж з рослин є дикорослими, а які культурними? Дізнайся з наступного відео.
Дикорослі і культурні рослини. Рослини, які ростуть у дикій природі, називають дикорослими. Дикорослі рослини ростуть у лісах, на луках, у водоймах, у горах. Дикорослі рослини ніхто не саджає і не доглядає. Дзвоники, подорожник, ліщина, папороть, кульбабка, трава, біле латаття. Рослини, які людина вирощує для своїх потреб, називають культурними. На городі ростуть овочі, у полі ростуть зернові культури, у саду ростуть фруктові дерева. Культурні рослини вирощують та доглядають люди. Рис, пшениця, кукурудза, картопля, вишня, помідори, полуниця. І де б ви не були, ви повинні завжди пам'ятати, що не можна топтати траву, ламати дерева і зривати квіти.
Діти, ми з вами також знаємо, що для росту і розвитку рослинам потрібні сонце, вода, повітря і обов'язково ґрунт. На нашій планеті є місця, де завжди спекотно і мало води. А є місця, де холодно і часто йдуть дощі. І рослини пристосовуються до життя в різних умовах, тому їхні органи можуть мати різний вигляд. Розглянемо зображені рослини. Пригадаємо, чим вони схожі та чим відрізняються. Першою зображеною рослиною є кактус. Середовищем його існування є пустеля. У пустелі тепла і світла дуже багато, вологи замало. Повітря достатньо, замість ґрунту – пісок. Наступною зображеною рослиною є латаття біле. Середовищем його існування буде озеро або річка. У водоймах вологи забагато, тепла і світла мало, повітря достатньо, а от ґрунт піщаний або озерний мул. Останньою зображеною рослиною є ялина. Середовищем її існування є ліс. У лісі тепла і світла достатньо, вологи достатньо, повітря також достатньо, ґрунт багатий на перегній. Отже, перед вами зображені різні рослини, тому що ростуть вони у різних умовах. У лісах та на луках України ростуть різні рослини, наприклад, зозулині черевички та кульбабка. Кульбабку можна побачити часто, а зозулині черевички зрідка. Чому так відбувається? Ми з вами вже знаємо, що кожній рослині потрібні певні умови для росту і розвитку.
Якщо ж їх немає, рослини зникають. Людина руйнує місця їхнього існування, забруднює воду і повітря, зорює землі для вирощування культурних рослин, будує споруди, випасає худобу тощо. Отже, такі рослини, як підсніжник звичайний, латаття біле, лілія лісова, зозулині черевички, вони є рідкісними. А рідкісні – це нечисленні. Рослини, які трапляються дуже рідко, поодиноко. Це незвичайні рослини. Учені збирають відомості про стан та охорону різних видів рослин, які існують на території нашої держави, що можуть зникнути назавжди, та вносять їх до Червоної книги України. А ми з вами вже знаємо, що Червона книга України показує, які види рослин перебувають у небезпеці, та закликає звертати увагу на зникаючі види, запобігає зникненню рідкісних видів, радить, як зберегти ці рідкісні види рослин. Отже, любі діти, сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми з вами пригадали раніше вивчений матеріал про рослини. Прошу вас оцінити пальчиками від одного до чотирьох, наскільки вам вдалося пригадати вивчений матеріал. Дякую вам за роботу на уроці. До побачення!